Пола Скоулза за правом можна вважати одним з найбільш обдарованих англійських півзахисників з часів Пола Гаскойна, але його зірковий час в елітному футболі був обтяжений раннім завершенням кар'єри в збірній, а також схильністю до приховування свого життя від публічного загалу. За свою довгу кар'єру він 11 разів ставав чемпіоном Англії, а також ще двічі вигравав Лігу чемпіонів, не беручи до уваги купу інших трофеїв меншого рангу. Пол Скоулз – це яскравий приклад футболіста, якого любили не тільки й фанати, а й самі гравці, починаючи від Зідана та Хаві і закінчуючи Давідсом та Анрі. Він двічі закінчував кар'єру і двічі в статусі чемпіона, але, незважаючи на це, залишився злочинно недооціненим гравцем. Сьогодні згадуємо непростий спортивний шлях Пола Скоулза, рудого принца Англії. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Скоулз був одним з футболістів з так званого класу 92, куди входили інші культові гравці, як Давід Бекхем, Нікі Бат, Гаррі та Філ Невіли та Райан Гіггс. Серед інших гравців його яскраво виділяла руда зачіска та невеличкий зріст. Якраз через свій зріст він ніколи не міг похизуватися значними габаритами, проте чудово компенсував цей недолік майстерною технікою, гарно поставленим дальнім ударом та неймовірним баченням поля, за яке його часто називали навігатором. Англієць страждав на астму та хворобу Осгуд-Шляттера, які серйозно почали даватися в знаки вже після завершення кар'єри, та не вражав своїми швидкісними здібностями, але йому вдалося нівелювати всі недоліки і перетворитися на майстра центра поля. В академії Манчестер Юнайтед Скоулз почав займатися з 14-річного віку, а вже в 19 підписав свій перший професійний контракт з клубом. Проте дебюту за колектив Фергюсона довелося чекати ще рік. Це сталося у вересні 1994 року в поєдинку Кубку англійської ліги проти клубу Порт Вейл. Сказати, що дебют вийшов вдалим, це нічого не сказати. Два голи, які й забезпечили перемогу манкуніанцям. Через 3 дні був вже дебют в АПЛ проти Іпсвіча, і знову вдало один забитий гол, але за підсумком це не допомогло команді, і МЮ програв той матч. Загалом в тому сезоні він провів 17 матчів в АПЛ, забивши при цьому 5 голів і віддавши 2 гольові передачі. В сезоні 95-96 Скоулз став майже повноцінним гравцем основи і в парі з мега досвідченим Роєм Кіном створив один з найбільш небезпечних півзахисних дуетів в історії англійського футболу.
То був сезон, коли Скоулз разом зі своїми друзями з класу 92 вперше став чемпіоном Англії, і Алекс Фергюсон довів багатьом експертам, що навіть з дітьми можна вигравати титули. В сезоні наступному Скоулз разом з командою захистили титул чемпіонів, а сам англієць поступово ставав ключовим гравцем, остаточно закріпившись в статусі основного в сезоні 97-98, коли Рой Кін отримав травму коліна. Справжній тріумф чекав на Пола в 1999 році. Фергюсон створив машину, яка тотально домінувала на внутрішній арені. Вони перемогли в Кубку Англії та відвоювали звання чемпіонів у не менш потужного Арсеналу Венгера. Ну а історію про легендарний камбек у фіналі Ліги чемпіонів проти Баварії ви і так добре знаєте. Сам Скоулз в тому культовому поєдинку участі не брав через дискваліфікацію. У півфіналі проти Ювентусу він перевищив ліміт жовтих карток та дивився на фінальний матч з трибун. Як згадував потім сам Пол, він ніколи не відчував, що мав вплив та відношення до тієї перемоги. Тому свою медаль він сховав у шухляду. Тоді він ще не знав, що виправити цю несправедливість йому вдасться трохи менше, ніж через 10 років. Під палким поглядом сера Алекса Фергюсона Скоулз адаптувався до того, щоб стати одним з кращих плеймейкерів в сучасному футболі. Він зміг підкорити свої атакувальні інстинкти, що неминуче позначилося на його результативності, але призвело до того, що вся гра йшла через нього. З його вмінням віддавати точні паси через всю ширину поля міг зрівнятися хіба що тільки Андреа Пірло. В нульових Пол остаточно закріпив за собою статус основного футболіста МЮ. Побоювання виникли в кампанії 2005-2006, коли він пропустив всю другу половину сезону через проблеми з зором. Тоді у лікарів були небезпідставні побоювання, що на цьому його кар'єра може бути завершена. Але англієць подолав цю проблему, повернувся і видав один з найкращих своїх сезонів в кар'єрі, а саме сезон 2006-2007. Восени 2006-го він провів свій 500-й матч у складі МЮ, приєднавшись до таких легенд, як Бобі Чарльтон, Білл Фоулкс та Райан Гіггс. Пол був включений до команди року за версією Асоціації професійних футболістів Англії, а також був один з номінантів на кращого гравця року. На момент чергового тріумфального для МЮ сезону 2007-2008 Полу Скоулзу вже виповнилося 33 роки. Здавалося б, саме час подумати про пенсію, але йому пощастило грати під керівництвом Фергюсона, який зумів ефективно використовувати Скоулза та Гіггса по максимуму.
За черговою перемогою в чемпіонаті та у суперкубку на манкуніанців чекало повернення золотих медалей АПЛ. В ті роки відчувалася суттєва домінація англійських клубів в Європі, тому не випадково у фіналі ЛЧ Юнайтед довелося протистояти лондонському Челсі. На цей раз Скоулз зумів взяти участь у вирішальному матчі турніру, а після того, як Ніколя Анелька не реалізував останній пенальті після матчової серії, його мрія збулася. Тепер ніхто, а головне сам Пол, не міг дорікнути, що англієць не посприяв перемозі своєї команди в найголовнішому турнірі Європи. У вересні того ж 2008-го його офіційно внесли до зали слави англійського футболу, а в квітні 9-го в рамках перенесеного 27-го туру АПЛ проти Портсмуту він зіграв свій 600-й матч у червоній футболці. В цьому ж році у манкуніанців був шанс двічі поспіль виграти Лігу чемпіонів, але їм не пощастило потрапити на Барселону Пепа Гвардіоли, яка просто рознесла їх вщент. До речі, той самий колектив МЮ ми вже розбирали сезону 2007-2008 і радимо вам його переглянути за посиланням в підказках. А тепер коротке повідомлення. Друзі, на нашому YouTube каналі ви, мабуть, помітили, відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу розвиватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу. Доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах, а стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякуємо. Аж до сезону 10-11, коли у Скоулза не було проблем зі здоров'ям, він продовжував бути основним гравцем півзахисту червоних. Тоді дияволи знову дійшли до фіналу ЛЧ, де на них знову ж чекала Барселона, яка забрала собі вухастий кубок вдруге за 2 роки. Наприкінці тієї кампанії Пол зрозумів, що більше не зможе впливати на гру так, як він робив це раніше, тому прийняв рішення оголосити про завершення кар'єри і долучився до тренерського складу. Тоді він ще не знав, що це не кінець його ігрової історії. Взимку 2012-го Скоулз провів ряд тренувань з резервним складом команди, завдяки яким він поринув у ностальгічні спогади і знову зажадав пограти на професійному рівні. Він звернувся до Фергюсона та до керівництва з проханням відпустити його до іншого клубу, якщо у Юнайтед немає бажання повертати його до складу. Але за доленосним збігом саме тоді в команді вирувала епідемія травм, тому у віці 36 років Скоулз підписав короткостроковий контракт з МЮ. Цей випадок красномовно говорить про завзятість та досвід Фергюсона, який не побоявся знову довіритися вже немолодому Скоулзу. Здавалося, що англієць нікуди й не йшов. Він досі майстерно смикав за мотузки, керуючи грою команди.
Влітку він продовжив свою угоду ще на рік і знову виграв з командою чемпіонство АПЛ. Хоча взнаки давалися проблеми із зором та нестача швидкості, але це ніяк не вплинуло на його роль диригента гри манкуніанців. Наприкінці сезону 12-13 Пол знову оголосив про завершення ігрової кар'єри, але на цей раз остаточно. В 2015-му він спробував себе в ролі експерта на телебаченні, і не можна сказати, що цей етап кар'єри англійця вийшов невдалим. Він користувався неабиякою повагою у футбольних та й загалом спортивних колах. В 2019 та 2020 він спробував себе в якості головного тренера в клубах другої ліги Олдем Атлетик та Солфорд Сіті, але надовго в них не затримався. Зараз про життя Скоулза відомо тільки те, що він досі залишається власником деякої частини акцій того ж самого Солфорд Сіті і проводить свою заслужену пенсію разом із сім'єю. Попри те, що Скоулз мав статус одного з найкращих півзахисників нульових, він не може похизуватися довгою та яскравою кар'єрою в збірній Англії. Його дебют в складі трьох левів припав на товариський матч з Південно-Африканською Республікою навесні 1997 року. Всього одного року вистачило, щоб 23-річний Скоулз отримав запрошення на чемпіонат світу 98-го року. Загалом він зіграв на чотирьох великих міжнародних турнірах: ЧС-98, Чемпіонат Європи нульового, ЧС 2002 і Чемпіонат Європи 2004. Поворотним виявився саме Євро 2004, на якому окрім Скоулза грали Лемпард і Джерард. Щоб якось помістити на полі трьох талановитих півзахисників, тодішньому тренеру англійців Свену Йорану Еріксону довелося ставити Скоулза на лівий фланг півзахисту, щоб дует молодих хавбеків міг грати на своїх природних позиціях. Саме після Євро у віці 29 років Пол оголосив, що більше не одягне форму з кольорами рідної збірної. "Я почав грати за збірну в 97-му році і провів неймовірні 7 років, граючи на найвеличніших турнірах з найкращими гравцями під керівництвом кращих тренерів. Євро 2004 було фантастичним, але після нього я відчув, що тепер потрібно приділяти час для себе і своєї сім'ї", казав Скоулз. Тоді почали говорити, що йому не сподобалася відведена роль на лівому фланзі півзахисту. Але сам Скоулз спростовував чутки, аргументуючи це тим, що і в МЮ йому доводилося грати на тій позиції. Причина ж полягала в бажанні проводити більше часу з сім'єю та акцентувати увагу на гру за МЮ. Через роки футбольна спільнота зійшлася на тому, що саме це рішення допомогло Полу продовжити кар'єру в Манчестері на стільки років. В 2010-му перед чемпіонатом світу Фабіо Капелло, який тоді очолював збірну Англії, попросив Пола відновити кар'єру в національній команді, але той відмовив, про що потім жалкував.
Якщо б мене попросили про це раніше, то, можливо, я відгукнувся би на цю пропозицію. Але в команді є гравці, які подолали велику відстань, щоб допомогти своїй збірній потрапити на чемпіонат світу. Мене ж з ними не було, згадував Скоулз. Багато хто подумав, що Скоулза розчарувало запрошення, отримане в останню хвилину. Але, як потім розповів сам англієць, він не хотів проводити суттєву кількість часу без своєї родини поруч. Пола Скоулза можна сміливо вважати не тільки легендою Манчестер Юнайтед, але одним з найкращих англійських футболістів в історії цього спорту. Він неодноразово доводив, що вартий поваги від багатьох легенд футболу. Але все ж від його кар'єри залишається деякий присмак того, що свій потенціал він розкрив не на повну силу, незважаючи на свій професіоналізм та стабільну якісну гру. Друзі, діліться в коментарях своєю думкою з приводу легенди, чи заслуговував Пол Скоулз на золотий м'яч, чи все ж йому б не знайшлося місця в пантеоні володарів цієї нагороди. Підписуйтеся, підтримайте нас на Патреоні і бувайте!